Із робочою поїздкою до Кременчука навідався начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Протягом усього перебування у нашому місті він встиг побачити декілька локацій. Першою із них стала лікарня Кременчуцька. Очільнику ОВА провели коротку екскурсію медзакладом та розповіли про нову сонячну електростанцію, яку нещодавно змонтували на даху лікарні завдяки партнерам та закордонним донорам.
Громадська організація. Ми з ними реалізуємо два проекти сонячної енергетики зараз в Кременчуці. Цей запущено в кінці жовтня. Інший на сто двадцять кіловат на водоканалі монтується зараз. Там повністю грантова складова, і тут грантова складова. Тут мільйон вісімсот орієнтовно грантова складова. Це з проектними роботами, з встановленням, з обладнанням. На водоканалі це сто тисяч євро. На водоканалі потужність сто двадцять.
Травматологія, кардіологія, хірургія, гнійно-септична хірургія. І ще в нас є інфекційне відділення, яке розміщене в іншому кінці міста.
Це з четвертої лікарні сталося.
Так, це колишня четверта лікарня, там також ми зробили дуже гарну реанімацію, ліжка, сучасні монітори, апарати Ш В Л, тобто все для того, щоб ми могли достойно лікувати наших пацієнтів.
Да.
Окрім сонячної електростанції, начальнику ПОВА Філіпу Проніну показали укриття лікарні Кременчуцька та нове відремонтоване відділення травматології. Загалом враження від побаченого позитивні.
Потрібно побачити, що було і що стало. І коли ми бачимо, що було і що стало, звичайно, що враження дуже позитивні, тому що я бачу рух вперед, я бачу, що зберігаються місця для лікарів, покращуються умови та перебування самих пацієнтів, і це, це добре.
Наступною локацією після лікарні стала кондитерська компанія «Лукас». На місці очільнику області детально розповіли про історію її створення, а також продемонстрували виробничі потужності безпосередньо в цехах.
То ми коли сюди приїхали, то тут, за, тут, тут страшна була історія. Тут флагштоки навіть були зрізані. Тобто я ось згадував це, коли у нас шостого листопада було двадцять п'ять років, да, коли з батьком приїхали, тільки придбали цю територію, ходили тут, то в нього така, знаєш, перший раз в житті я побачив, що в нього очі мокрі. Я говорю: па, що, що сталося, що це? Каже, я просто розумію, скільки тут роботи.
Вразило те, що з нуля зробили таке потужне виробництво за двадцять п'ять років. І те, що ми бачимо зараз, продукція виробництва продається в п'ятдесяти чотирьох країнах світу. Дякую нашим підприємцям, що вони не полишають Україну, що вони роблять все можливе, щоб і бюджет наповнювати, і підтримують родини, які зараз хлопці служать в армії.
Ще одне підприємство, яке теж належить до галузі харчової промисловості, але постачає переважно хліб та лаваш – компанія «Ілона». На її виробництві теж вдалося побувати.
Виробництво лавашне, е, практично індустрійно до дві тисячі дев'ятого року ніхто не виробляв лаваш. Ми на Україні були взагалі в Україні.
Кременчуці чи в Україні?
Ми перші. І на сьогоднішній день е, самі крупні мощностя по виробництву лаваша – це компанія «Ілона».
Дуже цікаве підприємство. Це підприємство вже працює п'ятнадцять років, виготовляє лаваші і доставляє майже на всю країну. Продукція е, смачна, особисто куштую, полюбляю і рекомендую.
Кременчук без перебільшень – промислове місто із великим потенціалом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.